Розрахунок кута Сонця. Дана задача призначена для орієнтування приладів, таких як бусоль, за допомогою розрахованого кута Сонця. Звертаю увагу, що даний спосіб орієнтування приладів можливий тільки при наявності Сонця. Для розрахунку кута Сонця необхідно натиснути кнопку меню, перейти в розділ Топогеодезия, обрати пункт меню Розрахунок кута Сонця. Звертаю увагу, що координати місця розрахунку кута Сонця в двох форматах X, Y або широта та довгота. Або в правому верхньому куті натискаємо кнопочку для визначення координат за допомогою джі пі ес. Для прикладу введемо координати X, Y. Далі обираємо пору року – зимова або літня. Літня. Дата, на яку розраховується кут Сонця. Час в годинах та хвилинах. Для прикладу двадцять нуль два. Натискаємо кнопку Розрахунок. Після натиснення кнопки Розрахунок ви бачите кут Сонця в поділках кутоміра сорок сім двадцять один та той же самий кут, але в градусах, хвилинах та секундах. Якщо ви прямо зараз орієнтуєте бусоль, натискаємо кнопку Орієнтую сам для включення зворотнього відліку. Як бачите, п'ятнадцять секунд до завершення кута. На цьому ваш прибор зорієнтовано. Натискаємо кнопку Назад. Якщо у вас є якісь питання щодо цього розділу, ви можете в правому верхньому куті натиснути кнопку Допомога, де написана детальна інструкція, що для чого потрібно і як проводяться розрахунки. Звертаю увагу, що час встановлення необхідно вказувати київський. Також додаткова функція – це джі пі ес час. Якщо на вашому пристрої встановлена невірна дата, ви можете при отриманні джі пі ес-координат натиснути кнопку джі пі ес час та отримувати час точний за допомогою джі пі ес.